Наталія Микита – одна із тих, хто здає кров майже 20 років. Для жінки це звичний спосіб допомогти іншим, а нині ще й нагальна потреба. У Рівненському центрі служби крові вперше за час повномасштабного вторгнення критичною є нестача компонентів абсолютно усіх груп і резусів для того, аби забезпечити потреби медичних установ області.
Це почалося, як я прийшла на роботу в соціальну сферу, наша медсестричка запропонувала, і я абсолютно без всяких, мені хотілося спробуватися. І ми пішли колективом, там буквально 5-6 чоловік, здали, мені сподобалося, і я розумію свою важливість.
Одна донація – три врятовані життя. Кров розділяють на компоненти – плазму, еритроцити та тромбоцити. Кожен з них – шанс для різних пацієнтів.
Це було важливо до війни, а тепер і поготів, тому що дуже багато поранених, дуже багато цивільного населення, яке зазнає крововтрат через вибухи і людей знаходять в завалах. Це постійно потрібна кров, і ми це розуміємо і завжди це популяризуємо.
Перед процедурою донору важливо підготуватися: кілька діб без алкоголю та медикаментів, легкий сніданок у день здачі та відмова від жирної, смаженої чи гострої їжі. Донором може стати будь-яка здорова людина віком від 18 років та вагою не менше 50 кілограмів.
І не приймає сильнодіючих препаратів, антибіотики, гормони, немає хронічних захворювань різних, а також яка підготувалась до донації повноцінно. Є певні умови готування до донації, які виключають споживання напередодні деяких продуктів, які унеможливлюють отримати якісний компонент.
Медики наголошують, серцево-судинні та хронічні інфекційні захворювання – абсолютне ні для донорства.
Люди, які не мають повноцінної ваги, менше 50 кг, перенесли важкі травми, операції видалення органів, які перебувають в процесі ремісії онкологічної або проходять курс лікування.
Серед тих, хто прийшов на донацію, і Микола. Чоловік каже, зробив це вперше на початку повномасштабної війни через бажання допомогти пораненим пацієнтам.
На початку війни треба була така велика потреба в крові. Ну, вирішив піти здати кров, і так і по цей час. Там, виходить, раз в 2 місяці треба приходити здавати кров. Ну, і здаю.
Приймають донорів у Рівненському центрі служби крові у будні з 8 до 13:30, а також у першу та третю суботу місяця. Уже завтра, 16 серпня, донори зможуть прийти у вихідний день. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.